Ще одна новорічна історія від програми «Гроші». Звичайна дівчинка зі звичайного села під Києвом за допомогою нашої програми може стати світовою зіркою. Маленька музика увійшла до двадцятки найкращих барабанщиць планети і вже скоро збирається їхати за світовою славою до Лас-Вегасу. Ритми свята і життя далі в програмі.
Катя Кузякіна з багатодітної родини. В неї ще дві сестри. Батько зараз безробітний. Отже, аби вижити, всім доводиться працювати. Катя годує курей та підкладає свіжого сіна кролям, яких вже знає по іменах.
Вот эту девочку зовут Маха. Тут мыша сидит.
Але думки її зараз десь у теплому Лас-Вегасі. З цією дівчинкою з-під Києва сталося диво. Її запросили у фантастичне місто у найвідомішій американській пустелі.
Ребенку прислали а, приглашение на фестиваль в Лас-Вегас. Детский между- международный фестиваль. А, и по окончании фестиваля а, будет проходить кастинг на «Америка ищет талант».
Катя теж хоче бути зіркою і тому, нагодувавши кролів, йде до сараю. Тут вона міняє теплі чоботи на червоні кеди та сідає за барабани. Коли восьмирічна дівчинка набирає темп, зі стіни починають злітати малюнки. Рік тому така енергія дозволила їй стати фіналісткою всесвітнього конкурсу Hit Like a Girl – «Бий як дівчина». А Святослав Вакарчук, побачивши ролик з Катериною у Ютубі, написав у Твіттер.
Ось майбутнє української музики, а які окуляри.
Все почалося два роки тому, розповідає її сестра Лера.
Но я включила песню A C D C и решила просто проверить, дала Кате бар- э, китайские палочки, и она начала стучать.
Потім Катя стукала по подушці, прив'язаній до стула. А кульмінацією стало це відео, яке Лера виклала в YouTube. Катерина вже встигла зіграти як дорослий член команди з такими китами української музики, як ВВ, Mad Heads та Табула Раса.
Там будут танцы!
Катю вже двічі кликали на музичні проекти в Росію. Вона відмовилася.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є.
І тепер вона хоче одного – потрапити на американське шоу талантів. Перед ним там почне працювати найбільший у світі дитячий музичний табір. Майстер-клас барабанів даватиме барабанщик Deep Purple Ян Пейс.
Сначала надо забрать деньги, чтобы туда поехать.
А сколько нужно собрать?
Не знаю, папа мне еще не говорил.
Ну, мы посчитали, что, в принципе, так впритык нам на поездку. Понятно, что я ребенка одного не отпущу, мы поедем вдвоем, то семь тысяч долларов надо собрать.
Катерина не чекає, поки Дід Мороз подарить їй кругленьку суму. Аби назбирати грошей на омріяну подорож, вона почала своє перше турне. Поки що по сусідніх селах. Дівчину не лякає мороз, коли можна трохи підзаробити, щоб втілити в життя її мрію. Отже, якщо у вас виникне бажання допомогти, ви теж можете приєднатися до казки і допомогти запалити нову українську зірочку. І бажаємо вам справжнього дива у новорічну ніч.